Так, добрий день. Розв'язання задач, а саме задач на побудову. Задачі на побудову. І тому почнемо. Не знаю, чи ваша книжка, чи не ваша книжка, ну, не різниця, якщо то й мову теж запишемо. А, сімсот сорок вісім. Побудуйте без транспортира трикутника А Б С, у якого одна сторона п'ять, кути шістдесят і сорок п'ять градусів, два кута. Третій скільки вже там вийде, да? Без транспортира нам треба побудувати кути. Так, з чого ми почнемо? Дивіться. Ну, перш за все, так, це я напишу, що це в мене сімсот сорок вісім. сімсот сорок вісім, мабуть, не з вашого підручника, але то не важливо. Так, ще раз. Без транспортира нам потрібен трикутник А Б С, у якого А Б дорівнює п'ять сантиметрів, кут А шістдесят градусів, кут Б сорок п'ять градусів. Ну, ладно. Дивимося. Що ми починаємо? Починаємо з того, що ми будуємо довільну, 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 довільний типу промінь, да? Ну, я будую ручкою, але вам бажано олівцем, бо його потім прийдеться стирати. Або ж я можу зразу будувати не довільно, а будувати таку, як мені треба, довжиною п'ять сантиметрів. Мабуть, я так і зроблю, побудую зразу довжиною п'ять сантиметрів. Ось воно є. Відрізочок довжиною п'ять сантиметрів. Це сторона у нас А Б. Єсть. Далі. Нам потрібно побудувати, щоб кут А був шістдесят градусів, а кут Б був сорок п'ять градусів. Ну, шістдесят градусів, якщо ми задаємо, то шістдесят градусів має в нас рівносторонній трикутник. Тобто трикутничок, у якого всі три сторони рівні, то його кути всі також рівні. сто вісімдесят поділити на три буде шістдесят. То нам потрібно спробувати, так, заміряли сторону, побудувати, заміряли сторону, да, бачите, побудувати рівносторонній трикутник з такою стороною, але не спішіть побудувати, а куди він попаде. Ось ця точка перетину у нас. Тобто, якщо ми проведемо з цієї точки сюди, то у нас буде цей кут шістдесят градусів, бо получиться рівносторонній трикутник, а в рівносторонньому всі по шістдесят. Так, я проведу вже, мабуть, олівцем.
Ось я провів олівцем. Провів олівцем. Так, один кут у нас уже шістдесят градусів є, да? А тепер нам треба зробити, щоб кут Б був сорок п'ять градусів. Так, як це нам зробити? Ну, давайте. шістдесят плюс сорок п'ять, сто тридцять п'ять. шістдесят, давайте, ну так. Весь трикутник, весь трикутник має у нас сто вісімдесят градусів. Якщо ми заберемо від нього шістдесят і заберемо від нього оцей сорок п'ять. Скільки третій кут нам треба знати, скільки буде третій кут? сто вісімдесят мінус шістдесят, сто двадцять. сто двадцять відняти сорок п'ять. Так. сто вісімдесят, так, сто двадцять, сто двадцять відняти сорок п'ять. сімдесят п'ять. Нічого воно нам не дасть, так? Значить, це все забули. Ну, я думаю, що може у нас вийде, але дивіться. Е, що потрібно згадати? Потрібно згадати таку штуку, як прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут прямий, да, дев'яносто градусів. Дивіться, дев'яносто градусів. І якщо цей трикутник разом з тим же ще і рівнобедрений, тобто цей катет дорівнює цьому катету, і ми ось такого трикутника що зробимо, то в нас отримається дев'яносто градусів, сто вісімдесят відняти дев'яносто, дев'яносто, і ці дев'яносто, ну, якби, цей дев'яносто, і на ці два залишиться також дев'яносто, тобто вони будуть по сорок п'ять градусів. Що той, що отой. Тоді нам треба <clears throat> на оцій стороні побудувати рівнобедрений прямокутний трикутник. Або ж якось ось тут, давайте побудуємо на половинці сторони, да? Ми візьмемо, наприклад, два з половиною сантиметри. І ми вміємо проводити перпендикуляр до прямої, да? Ми беремо чуть більше за половинку, мальнули з цієї точки, також чуть більше за половинку мальнули. І сюди у нас буде проводити перпендикуляр. Легесенько його олівцем навели собі. Отак. Що ми маємо? Маємо, що цей кут у нас буде дев'яносто градусів. І якщо трикутник рівнобедрений, то ці два кути будуть по сорок п'ять. Рівнобедрений, тобто оцей катет має дорівнювати ось цьому катету. Ми його ух. І маємо точку О. Бачите, да? Чуть вище вийшло. І тоді, якщо ми приложимо, І проведемо отакий відрізочок, да? Я отак трошки поки що наведу, то вийде, що цей кут у нас сорок п'ять градусів, ну і цей також сорок п'ять. Але нам потрібен трикутник стороною А Б, один кутом шістдесят, другим сорок п'ять. То ми маємо довести оцю сторону до кінця. Ось. О. Тут буде точка С. І ми маємо трикутник А Б С. Кут один шістдесят, другий кут сорок п'ять. Лишні побудови оці ми стираємо. Залишається тільки трикутник. Якось так. А, ну да. І ще раз. Ще раз сюди, да. сімсот сорок вісім, бачите? Спробуєте побудувати трикутник, як у завданні два.